Всім привіт! Приготуємо ідеальну меренгу без тріщин та виділення сиропу. Та розкрию у відео її головний секрет. Сотейник з невеликою кількістю води ставимо на плиту до закипання. Тим часом в металевій мисці збираємо яєчний білок сто грамів, цукор сто грамів, цукрова пудра сто грамів. Після того, як в сотейнику вода закипіла, зменшуємо вогонь на мінімум та ставимо металеву миску на сотейник, таким чином робимо парову баню. Саме головне, щоб дно миски не діставало до гарячої води. Обов'язково змішуємо всі інгредієнти та постійно помішуємо вінчиком, для того, щоб весь цукор розчинився. При цьому слідкуйте за температурою, білок не можна перегрівати більш ніж шістдесят чотири градуси, інакше він просто згорнеться. Перевіряємо, чи розчинився цукор, просто протираючи суміш між пальцями. Обов'язково добре протирайте дно миски від пару, щоб ні одної краплі води не потрапило, коли будемо переливати суміш в чашу міксера. Вмикаємо міксер на великі оберти та збиваємо до стійких піків. Перед збиванням цукор обов'язково повинен повністю розчинитись, інакше при випіканні бізе буде виділяти цукровий сироп. Для швидшого розчинення цукру ми змішували п'ятдесят на п'ятдесят цукор з цукровою пудрою. Якщо маєте сумніви, можна використовувати тільки цукрову пудру. Підготовлюємо деко. Спочатку перевертаємо його, ставимо по краям крапочки меренгою та кріпимо на неї пергаментний папір, тому що буде використовуватись конвекція і пергамент, щоб нікуди не полетів. Я буду використовувати кондитерський мішок без насадок, просто відрізавши край. Але ви можете використовувати будь-яку насадку, яка вам подобається. Наповнюємо кондитерський мішок меренгою та починаємо відсаджувати. Розмір меренги може бути будь-який, він впливає тільки на час сушки. Чим більший розмір меренги, тим довше її потрібно сушити. Щоб відсадити меренгу з такими гарними клювиками, потрібно тримати наповнений кондитерський мішок вертикально рівно. Натискаємо на мішок та різко рівно піднімаємо вверх. Також ви можете потренуватись. Відсаджуємо дві штучки. Якщо вони не виходять, прибираємо їх з пергаментного паперу та знову відсаджуємо. Сушимо при температурі вісімдесят сто градусів. Все залежить від вашої техніки. Якщо за годину, приблизно годину двадцять, меренга не висохла, це означає, що їй мало температури. Та навпаки. Але не можна ставити вище ста градусів. Я сушила при дев'яноста градусів приблизно годину, плюс вмикаємо конвекцію.
Перевіряємо, чи готова меренга, просто розламуючи її. Готова меренга повинна бути легкою, сухою та крохкою. За бажанням можете не досушувати та залишити по центру жвачку. Після сушки залишаємо в закритій духовці до повного остигання. Ця порція повністю помістилась на одному великому деко. Якщо все зроблено правильно і цукор був добре розчинений, тоді меренга вийде дуже гарна, глянцева, без тріщинок та без виділення сиропу. Це і є головний секрет. Як на мене, швейцарська меренга дуже легка в приготуванні. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!